Залишились без світла і без тепла. Рівняни почали скаржитись, що при відключенні електроенергії у їхніх домівках зникає і тепло. Як у Рівному працюють котельні при відключенні світла, дивіться далі. Ось так виглядає одна із котелень у Рівному. Загалом їх 29. Усі вони розпочали опалювальний сезон 3 листопада. Однак досі рівняни скаржаться на холод у домівках. А це все через атаку ворога по енергетиці.
Під час зникнення електроенергії котельні не працюють взагалі. Тобто основне обладнання насосне, а також котли працюють від електроенергії. Коли зникає електроенергія, все обладнання зупиняється, відповідно котельня припиняє подачу теплоносія до споживачів.
Коли ж район, де знаходиться котельня, отримує електроенергію, тоді і відбувається перезапуск.
Тобто піднімається тиск, включаються мережеві насоси, розпалюються котли і відповідно починається подача теплоносія до споживачів. В середньому це десь до години. До години часу займає процес перезапуску котельні.
Вирішити цю проблему могли б генератори, які можна підключати до котелень. Однак наявність світла в котельні ще не означає, що люди будуть з теплом. Адже для цього потрібно було б мати величезну кількість генераторів та ще більшу палива.
Велика частина об'єктів інфраструктури, водоканал, котельні та інші засоби уже працюють на генераторах, коли це потрібно, зокрема вчора. Але ми розуміємо, що попереду зима, попереду дуже серйозні випробування. І ми маємо берегти ресурс пального, енергії і всього.
В Рівне теплоенерго додають, що є непоодинокі випадки, коли люди зливають воду з внутрішньобудинкових систем постачання тепла, а це затримує подачу тепла для усієї системи.
Саме цей момент зливання води дуже негативно впливає на перезапуск. Так як відсутня електроенергія, насоси, які підживлюють систему, вони знаходяться виключені. Люди, не володіючи інформацією, або просто не знаючи, що сталося, починають зливати воду з системи. Відповідно, падає загальний тиск. Це призводить перше, що система падає тиск в системі, а друге, що заповітрюються будинки.
Відтак запуск котелень збільшується на кілька годин, адже витрачається додатковий час на повторне наповнення водою системи централізованого теплопостачання.
Тому зливання води дуже не рекомендується, особливо в такий час. А якщо це якась аварійна ситуація, то треба погоджувати з Рівнетеплоенерго. Звернутися на аварійну диспетчерську службу, вони передадуть працівникам на місці, тоді вийде представник і допоможе злити воду, перекрити, а потім, відповідно, набрати систему. Тому що набрати будинок також потрібно поступово, а не раптово.
Наразі з 29 котелень компанії «Рівне теплоенерго» працюють 27. Ще дві залишаються зупиненими через відсутність електроенергії. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.